Перший тиждень вересня щедро обдарував українців літнім теплом. Ясне небо, мінімум опадів, приємні ранки і лагідні вечори. Та чи довго триватиме ця погодна ідилія? Жителям яких областей уже сьогодні варто приготувати парасолі, а кому дістати сонцезахисні окуляри? Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це новини Т С Н крапка ю а. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Новий тиждень і новий прогноз погоди. За даними сайту Синоптик крапка ю а, восьмого вересня подекуди збережеться суха і сонячна погода. Однак у деяких регіонах можливі зміни. До прикладу, у столиці понеділок розпочнеться із ясного неба та сонця. Проте в другій половині дня хмари почнуть поступово накривати місто. Цей сірий візит триватиме недовго. Вже ближче до вечора небо знову проясниться. Ніч і ранок пройдуть спокійно, без краплі дощу, але вдень можливий легкий дощ, який до вечора повністю припиниться. Температурний діапазон від плюс шістнадцяти вранці до приємних плюс двадцяти п'яти вдень. Одеса подарує мешканцям і гостям справжній день літа. Небо залишатиметься безхмарним від світанку до заходу сонця. Жодного натяку на опади, а температура коливатиметься в межах плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти шести. У Чернівцях день почнеться похмуро. Сірі хмари накриють небо з самого ранку і протримаються до другої половини дня. Але вечір обіцяє стати приємною компенсацією. Небо очиститься і сонце ще встигне порадувати. Дощу не буде. Температура від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти п'яти. У Луцьку хмара навідується лише на кілька годин посеред дня і вже ближче до вечора небо знову засяє. Жодних опадів не очікується, а повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти, розпочинаючи день із приємних плюс п'ятнадцяти. Яскраве сонце не покидатиме Харків ні на мить. День буде сухим і теплим, із температурою від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти шести. Ідеальні умови для вуличних прогулянок чи відпочинку на природі. Сонце домінуватиме і у небі над Львовом протягом більшої частини дня. Можливе короткочасне затягування неба хмарами у денні години, але без дощу. Температура коливатиметься в межах плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти чотирьох. Сонце у Миколаєві пануватиме зранку до пізнього вечора, без жодної хмаринки та опадів. Максимальна денна температура сягне плюс двадцяти дев'яти, а день почнеться з комфортних плюс сімнадцяти. У Житомирі ранкове небо буде сірим, і цей настрій збережеться також увечері. Проте вдень на кілька годин очікується прояснення, яке принесе трохи сонячного тепла. Опадів не прогнозується. Температура від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти п'яти. Чернігів сьогодні купатиметься у променях сонця. Жодної хмари, лише чисте блакитне небо. Повітря прогріється від плюс тринадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів, без опадів. Справжній сонячний день чекає і на Тернопіль. З самого ранку і до самого вечора небо залишатиметься ясним, без опадів. Комфортна температура в межах плюс шістнадцяти, плюс двадцяти п'яти. Ужгород з самого ранку привітає сонце і супроводжуватиме більшу частину дня. Лише ввечері з'являться хмари, але дощів не буде.
Стовпчик термометра коливатиметься між плюс шістнадцять і плюс двадцять вісім градусів. Небо над Сумами залишатиметься ясним упродовж усього дня, даруючи місту багато сонячного світла, без опадів. Температура коливатиметься між плюс п'ятнадцять та плюс двадцять п'ять. Хмари заглянуть до Полтави ненадовго посеред дня, але вже ближче до вечора небо знову проясниться. День обіцяє бути сухим із температурою від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох. У Рівному буде справжня літня ідилія, жодної хмаринки протягом усього дня, без дощу, з температурою від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти шести. Дніпро сьогодні також купатиметься у сонячному світлі від ранку до вечора. Небо ясне, без опадів, температура коливатиметься в межах плюс вісімнадцять, плюс двадцять шість. У Херсоні пануватиме літній настрій, безхмарне небо, багато сонця і ніяких опадів. Температура досягне плюс двадцяти дев'яти, стартуючи з ранкових плюс вісімнадцять. На відміну від багатьох інших міст, Івано-Франківськ зустріне день з похмурим небом, яке не зміниться до самого вечора, але дощу не буде. Температура від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти. Ясна погода радуватиме жителів Черкас майже весь день. Лише ввечері на небі можуть з'явитися легкі хмари, без опадів. Температура плюс вісімнадцять, плюс двадцять п'ять. Хмари у Хмельницькому завітають удень, але лише на кілька годин. І вже ввечері небо знову проясниться, без опадів. Температура від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У Донецьку небо буде ясним увесь день, без жодної хмаринки чи натяку на дощ. Температура підніметься до плюс двадцяти дев'яти. Ранок у Луганську розпочнеться з ясного неба, але вже вдень хмари щільно затягнуть горизонт. Очікується дуже сильний дощ із грозою, який ввечері зміниться на менш інтенсивний. Температура буде доволі високою – від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти восьми. Крим насолоджуватиметься ідеальною погодою. Небо буде повністю чистим, жодних опадів. Температура від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти шести. А яка погода зараз за вікном у вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки.